Доброго дня, глядачі наші. Сьогодні будемо закривати помідорки. Це найкращий рецепт маринованих помідор з чорнобривцями. Більше сюди нічого не йде. Маринад і чорнобривці. Ніяких приправ. Погнали! Укладаємо помідорки. Можна літрові баночки, щоб маленькі помідорки. У мене вже стерилізуються літрові баночки півторачні. А це ще лишилися двохлітрова, дві і півторачні. Зараз розкладемо. На одну літрову баночку заливаємо водою. В кожну баночку кладемо по 2-3 суцвіття чорнобривця. Потім на літрову баночку 2 ложки цукру столових і 1 чайна ложка солі, 3-4 ложки оцету і 2 квіточки чорнобривця, як я вже казала. І кладемо стерилізувати 5, 10-15 хвилин. І все, мої любі, помідорки ваші найкращі, готові. Смакуйте, ставте пальчик вверх і до зустрічі на нашому каналі.